Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Кого з гравців «Динамо» вважають майбутнім Шевченком? Наскільки подешевшав Руслан Малиновський? Що сказав Луческу динамівцям? І хто прийде на заміну Мудрику? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Статистичний портал Трансфермаркт перед чемпіонатом світу оновив вартість гравців серії А. Згідно з їхніми даними, півзахисник Аталанти Руслан Малиновський подешевшав з 28 до 18 мільйонів, тобто мінус 10. На 300 тисяч євро знизилася ціна і Віктора Коваленка зі Спеції. Була 2 мільйони 300 тисяч, а стала просто 2 мільйони. Нещодавно трансферній вартості втратили й представники бельгійського Брюгге, українці Роман Яремчук та Едуард Соболь. Про це ми вже повідомляли. Руслан Малиновський відреагував на поразку Аталанти у минулому турі від Лечче 1-2, а також про налаштування на наступний матч з Інтером. Зазначив таке, цитую Руслана. У матчі з Лечче ми пропустили два голи, потім відіграли один м'яч, але не використали усі свої моменти. Потрібно грати краще. Добре, що попереду домашній матч з Інтером. Потрібно сказати, що у нас хороша команда, яка може грати з будь-яким суперником. Вважаю, що Аталанта перебуває у добрій формі, тож шкода, що буде пауза на чемпіонат світу. Матч з Інтером. Я забив їм на Сан-Сіро, а тепер хочу забити на нашому стадіоні, зазначив Руслан Малиновський. Учора у випуску новин ми повідомляли про те, що УЄФА у своєму інстаграм опублікували десятку найкращих дриблерів поточного сезону Ліги чемпіонів. Гравець донецького «Шахтаря» Михайло Мудрик потрапив у топ-10. Сам Михайло прокоментував це так, цитую Михайла.
На кого рівнявся, з тим і зрівнявся. Написав Вінгер у своєму інстаграм. Нагадаю, що у топ-10 за кількістю успішних спроб дриблінгу увійшли такі зірки, як Дембеле, Мбаппе, Вінісіус Джуніор, Ліао, Неймар та інші. А ще Мудрик у груповому етапі Ліги чемпіонів встановив рекорд швидкості бігу. 21-річний українець розвинув швидкість 36,6 кілометрів на годину. Англійський Ньюкасл також хоче оформити трансфер Михайла Мудрика. Як повідомляє Football Insider, заради 21-річного українця сороки можуть заплатити понад 50 мільйонів фунтів, і це є потенційно рекордною для Ньюкасла сумою. Найбагатший клуб англійської прем'єр-ліги шукає нападника, який може грати доволі широко і в першу чергу на лівому фланзі. А Мудрик якраз таки є головним кандидатом, а його перехід уже схвалили власники Ньюкасла із Саудівської Аравії. Завадою може стати лише конкуренція, зокрема з боку лондонського Арсенала. Донецький Шахтар уже у пошуках заміни Мудрика. Вони тривають і навіть уже є результат. Донеччани слідкують за вінгером «Динамо Загреб» Антоніо Маріном. Про це стверджує Sports.ua. Саме він може стати заміною Мудрику, якщо Михайла продадуть у зимове трансферне вікно. Можливості 21-річного хорвата добре відомі головному тренеру «Шахтаря» Ігорю Йовічевичу, з яким він працював у загребській команді Ю-19. Контракт Антоніо чинний до літа 24 року. Трансфермаркт оцінює його в 1 мільйон 800 тисяч євро. Голкіпер київського «Динамо» Руслан Нещерет в інтерв'ю про Футбол Діджитал розповів про нинішній стан справ у команді. Цитую Руслана. Був непростий період протягом кількох місяців, але я вважаю, що ми на правильному шляху і будемо боротися і надалі. Нам тренер сказав, щоб ми почали все з чистого аркуша. Зібралися в команді, обговорили між собою, які були помилки, що було поганого, що навпаки хорошого. Як бачите, потроху починаємо вибиратися з кризи, зазначив Нещерет. І про те, кого з гравців київського «Динамо» вважають майбутнім Шевченком. Директор з розвитку київського клубу Максим Радуцький вважає, що у киян також є суперталант європейського рівня. Цитую Максима. Владислав Ванат. Гадаю, це майбутній Шевченко. Якщо він зараз не згасне, то стане суперзіркою. У майбутньому він коштуватиме щонайменше 50 мільйонів. Коли «Шахтар» продасть Мудрика, ми отримаємо нижню планку вартості Ваната, заявив Радуцький в інтерв'ю Фандей. Друзі, а ви як вважаєте, які перспективи у Ваната і чи можна погодитися з Радуцьким? Пишіть у коментарях під цим випуском. Чекаємо.
Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас майже вже 66 тисяч. Щиро вас запрошуємо до нашої команди. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Усіх запрошуємо. І на цьому поки що все. Дякую за довіру і до нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.